Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знову зміни, на цей раз в Укрзалізниці. І ці зміни будуть вже з першого серпня. Отож, з першого серпня в Укрзалізниці будуть нові правила. Квитки на деякі поїзди будуть тільки через Дію. Тільки через Дію. В касі купити буде неможливо. А ще будуть перевірки документів, воєнізована охорона на вокзалах і дуже жорсткий контроль на посадці. Кажуть, що це боротьба з перекупами. Але що робити людям, вибачте, у яких немає Дії? І чи не стане це ще одним кроком а, до повного цифрового контролю? А, отож, що змінюється з першого серпня? На п'яти внутрішніх рейсах не можна буде купити квитки в касі. Лише онлайн і лише з підтвердженням через Дія-підпис. Що це за маршрути? Номер сто п'ять сто шість Одеса-Київ, номер дев'яносто один дев'яносто два Львів-Київ, номер двадцять дев'ять тридцять Київ-Ужгород, номер дванадцять Львів-Одеса і номер двадцять сім двадцять вісім Київ-Чоп. Щоб повернути квиток, до речі, теж потрібна верифікація через Дію. На вокзалах будуть нові групи воєнізованої охорони. Вони будуть вибірково перевіряти документи у пасажирів. Провідники отримали інструкцію ретельно звіряти дані у квитках і документах. Тобто, якщо десь щось не збігається, просто не пустять у поїзд. От і все. Чому це зробили? Як це пояснюють? Офіційна версія така. Це боротьба з перекупами. Тобто, мовляв, шахраї викуповують квитки, а потім продають їх в два-три рази дорожче на тому ж о ел ікс, наприклад. Так, таке дійсно є, існує, принаймні таке дійсно існує, але проблема в тому, яким чином ось це вирішують. От дивіться, хто потрапляє під удар, так? От давайте зайдемо з цього боку. Люди без смартфонів, люди без дії, пенсіонери, селяни, наприклад, ті, хто не вміють користуватися технологіями, люди з обмеженнями зору, слуху, моторики, тобто сотні тисяч українців, вони не оцифровані.
От старенька бабулька, ну на що їй та Дія? От скажіть. І от що тепер? Е, вони не зможуть поїхати до дітей, не зможуть поїхати до лікаря, я не знаю, на похорони, та будь-куди, неважливо куди, вони просто не зможуть поїхати. І це ще не все. В Укрзалізниці кажуть, ми тестуємо, а потім запровадимо авторизацію через банк ай ді. Але це знову не для всіх. Тобто також спецгрупи на вокзалах можуть перевіряти документи без пояснень. І ось тут вже стає, якщо чесно, страшно, бо залізниця була одним з останніх відкритих сервісів. Тепер це все якось, знаєте, змахує на якийсь спецрежим, я не знаю. Е, що це може означати насправді? Дивіться, е, чи справді це тільки для перекупів? Е, не думаю, якщо чесно, не думаю. До речі, пишіть вашу думку, е, залюбки почитаю, мені важлива ваша думка, от мені просто, просто цікаво, які, які ось варіанти будуть у вас. Дивіться, е, дехто припускає, от перше, так, перше, що одразу кидається, це те, що це спроба посилити контроль за пересуванням чоловіків, так, бо зараз всюди, всюди ТЦКшники, і ось е- частенько бувало так, що і на вокзалах є, але ось зараз, бачите, це роблять якби офіційно, так. Е, також є таке припущення, що це така цифрова фільтрація, хто куди їде, навіщо, коли, ну і так далі. А є ще й таке припущення, що, можливо, просто такий е, зручний інструмент, е, от побачили, що є протести, так, це такий просто, просто зручний інструмент е, впливу, відслідковування і так далі. Е, знаєте, е, от я не стверджую, я просто запитую, навіщо стільки контролю, якщо можна було а, вирішити, от вони нам кажуть, що це ось основне питання, це питання перекупів, так? От а, навіщо стільки контролю, якщо можна було вирішити це питання перекупів, ну, менш жорстко, правда? Ну, можна ж було вирішити менш жорстко це питання. Але ми, як бачимо, якийсь спецрежим просто встановлюють. Тепер давайте підсумуємо. Якщо у вас є Дія, ви знайомі з онлайн-сервісами, проблем не буде. Але якщо ви не маєте смартфона, не користуєтесь Дією, і хочете просто купити квиток у касі, так як це було раніше, на окремі поїзди ви просто не потрапите. І тут головне питання. Чому замість вирішити проблему з шахраями обмежили доступ до десятків тисяч звичайних людей? От тут, знаєте, в мене такий, от я порівнюю з оцим законом, який ввели, так, що до трьох тисяч, якщо тебе обікрали, то навіть ніхто не буде займатися твоєю справою. Ось так і тут, знаєте, от чому замість вирішити проблему з шахраями обмежили доступ до десятків тисяч звичайних людей? Бо якщо порівнювати з тим, що якщо тебе обікрали до трьох тисяч, то в основному і обкрадають до трьох тисяч. Тобто це такі, знаєте, дають зелене світло шахраям. І ось тут знову повторю ж, чому замість вирішити проблему з шахраями обмежують доступ до десятків тисяч звичайних людей? От, ну, ну правда. Пишіть вашу думку. Ставте лайк, підписуйтесь, поділіться цим відео, щоб якомога більше людей знали, що від першого серпня правила поїздок змінюються. І не факт, що на краще. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.